Тиша. Ґрунт тримає подих. сто дев'ятнадцять паль, буронабивні, на глибині один метр. Вони замикаються в єдиний контур опори. Над ними монолітний ростверк, п'ятдесят чотири по висоті, сорок по ширині. Геометрія без права на помилку. Внутрішні перегородки теж на палях. Структурна решітка майбутнього дому. Армування просторове, повздовжні стрижні, хомути, в'язі, силовий контур ввімкнено. Опалубка відпрацювала чисто, допуски витримані. Заливка бетону класу В двадцять два з половиною, колишня марка триста. Це не просто фундамент, це інженерне рішення, розраховане на десятиліття. Підписуйся на якісне будівництво, і ми покажемо тобі багато гарної роботи.